Друзі, всім доброго раночку. Сьогодні я вам хочу показати, як розвиваються мої помідори. Хочу, щоб ви звернули увагу. Дивіться. Ще не дуже, але видно, що томатик вже починає окрашуватися в такий фіолетовий колір. Ну, тобто мені добре видно, але не знаю, як видно вам. І якщо звернути увагу на стебло, ось теж такий має окрас. Ось. Ну, тобто не дуже ще, але вже з'являється оцей фіолетовий колір. Про що це нам говорить? Це означає, що рослинка <clears throat> розвивалася до якогось моменту добре, але виявляється, що у ґрунті, в якому вона пересаджена, мало фосфору. Ґрунт ви бачили, як я змішувала, хто не бачив, можете подивитися, дві частини перегною і частина чорнозему. Ось, але видно, що ця суміш мало насичена фосфором, тому що фосфор, він засвоюється рослинками дуже повільно, тому потрібно зробити підживлення, друзі. Підживлювати я буду таким хорошим препаратом, як Майстер. Друзі, на сьогоднішній день маю тільки ось такий препарат. Тут, як я вам вже казала, 18, 18, 18. На даний момент, на сьогоднішній день у мене немає іншого засобу. Але, друзі, якщо ви будете помічати на своїх рослинках ось такі признаки, да, де рослинка буде потребувати саме фосфору, то бажано брати формулу не 18, 18, 18, так як у мене, так? Тому що у мене іншого немає, на жаль. А потрібно буде брати 13 азоту, 40 фосфору і 13 калію. Є така формула 13, 40, 13. От саме таку формулу потрібно брати для того, щоб збагатити рослинку фосфором. Зараз буду я розбавляти 10 грам на 5 літрів ось цього препарату. Ось, друзі, зараз відмірюю 10 грам. Це на 5 літрів. Якщо, ось, відміряла. Якщо вам потрібно 10 літрів, то ви мусите 20 грам відміряти. Ось я взяла 5 літрів тепленької водички і висипаю сюди препарат. І добре потрібно перемішати.
Ось, друзі, я вже собі налила в бутилочку з ось таким вже більшим носиком. Трубочка більша, щоб краще наливалося. Ось. Покажу вам ще раз свої помідорки, щоб ви бачили. Ось так. Бачите, які у них стволики такі фіолетового кольору. От. І зараз потрошечки. Ось так. Потрошечки, потрошечки. Під кожний корчик. Ось так. Багато не потрібно підливати. Потрібно, щоб за день до того ваші рослинки були підлиті, щоб земля не була суха. Ось, а трішечки волога. Ось, і тоді рослинка буде повільніше отримувати саме в тій кількості поживу, в якій потрібно. Тому що якщо земля буде суха, то рослинка разом із вологою вбере в себе і підкормку. А потрібно, щоб вона робила це повільно. Ще мої томатики, дивіться, бачите? Ось вони. Дуже добре видно, чітко. Ось цей фіолетовий колір. Ну, я вам скажу, що не дуже вони аж прям такі фіолетові, але коли бачите, що проявляється ось цей колір, то потрібно робити підкормку, тому що колір буде більш ставати фіолетовим, вже таким ярко вираженим, тоді вже рослинка буде себе дуже погано почувати. Тому не будемо до такого їх доводити. Ось ми просто на ранньому етапі це припинимо. Ось, і дамо рослинці те, що рослинці потрібно. І вона далі буде собі розвиватися чудово. Вона зараз отримає свою порцію смаколиків, будемо так казати, і буде собі далі рости. Друзі, а надалі, знаєте, я ось так завжди наблюдаю за ними. Ну, тобто я не просто, от знаєте, посадила і все. Я завжди за своїми рослинками наблюдаю. Ось, і коли бачу, що рослинка змінює себе в якійсь мірі, да? От, тоді можна завжди оприділити, що сталося і чому рослинка змінює себе. Ну, тобто, або жовтіють листочки, або починається якесь увядання, ось, або жовтіння, підсушування листочків. Ось це все рослинка сама нам сигналізує, що щось не так, щось їй не вистачає. Тому, друзі, до тої пори, поки ви не побачили, що з рослинкою щось не так, старайтеся нічого не підливати і не підсипати, тому що рослинки, вони самі нам все покажуть.
Коли ви бачите, що рослинка змінилася, ви маєте знати, що її потрібно на цьому етапі розвитку. Так? Ось буду вам показувати поступово ось такі моменти. Ось тому я вам казала, що буде такий момент, коли ми будемо бачити ось ці фіолетовий окрас. І тоді я вам покажу, що робити. Ось цей момент настав, я вам показала, а далі ми будемо надалі слідкувати, я буду слідкувати за своїми рослинками і буду вам розказувати і показувати, що я роблю в таких випадках.